Добрий день, друзі! Майже місяць тому я знімала відео про ці глоксинії. Ми разом з вами виймали бульби і пересаджували глоксинії, ці бульби ось в більші стаканчики, горщики. Що сталося за цей місяць? Від... Минуле відео знімалося дев'ятого, ой, одинадцятого грудня, зараз дев'яте січня. Що сталося за ці чотири тижні? І так, ось, будь ласка, у нас було малесенькі два ростики, один відсох, інший ось в такому стані за місяць. Другий, тут зовсім малесенькі два ростики було, така ж картина. Залишився один, але ось в такому стані зараз. Також я ставила на укорінення два листочки, чотири листочки, ще є один. І ось ці два хочу показати, бачите, оце малесенькі корінчики від листочка проявилися. З іншого боку я не бачу, але вже всі листочки з чотирьох три вкорінилося, і там такі бульбочки біля пів сантиметра зараз. Ще хочу розповісти, що сталося з моїми великими бульбами. Я вам показувала так. І ось ось в цьому пакетику. Це не реклама, просто що сталося з моїми бульбами. Дивимось. Це пройшов місяць після минулого огляду. Як ви бачите, вже почали бульби просинатися. Ось кілька ростиків. Поки що в мене немає умови їх висаджувати, але я думаю, через тиждень-два я це зроблю. Так, інший. Інша бульба, бачите, ось такий ростик. Один поки що. Може, він і залишиться один, зато буде дуже такий гарний. І третя.
І третя бульба, ось такі ростики всі в одному місці. Тут трошки такі, як цвіль, можна або зачистити, або обробити точково перекисом водороду, або марганцовкою. Так, яка ж ситуація з іншими бульбами? Вони розсортовані за кольором. Як ви бачите, на цій бульбі вже, де тут не знятий був минулорічний ростик, тут багато з'явилося ростиків. Якщо ви залишаєте на цвітіння, краще залишати ті, які йдуть прямо від бульби, а не від минулорічного пагона, тому що цей пагон може почати гнити в будь-який час. Ми краще їх або знімемо на вкорінення, або просто, як будемо висаджувати цей пагін, зламаємо, а залишимо тільки ті, ці два, які йдуть від бульби. І ось тут майже ще нічого немає. Малесенька, малесенька, десь я тут бачила. Ось тут, в цьому районі, трошки набухання йде. Ось одна і отам друга брунячка набухають. А тепер я хочу показати інші минулорічні саджанці, що сталося з ними. Ось цей саджанець, бачите, коріння, вже покоричневіло, багато коріння. Там зовсім невелика бульба, тому я не зрізала, в мене погано виходить поки що зберігати малесенькі бульби. Тому я ось вирішила залишити. Можливо, вона ось трошечки пішла в ріст, або підуть рости самої бульби. І ось що в мене сталося з іншими. Тут я зрізала. Тут ось одна брунячка і друга дуже гарна ростик, і третій є ростик. Ну, я думаю, що тут залишиться один, він сам. Бачите, який він величенький, товстенький, гарний. І він заглушить ті, які слаб, слабші. Так, Це у мене дуже красива глоксинія, фіолетова, багаторядна, але дуже погано цей сорт нарощує бульби. Тут зовсім-зовсім малесенька бульба. І я не ризикнула поки що її ставити на відпочинок, тому що вона ще й не відмирає, а ось пускає малесенькі ростики. Подивлюся, поки що зрізала верхівку, теж вкорінюю її, а з цих ростиків подивлюся, що вийде. Ось тут, бачите, це всі, все з багаторядної глоксинії. Листочки поставлені на вкорінення, але вони вже поставлені після Нового року. Тут зовсім-зовсім мало часу пройшло. Ось верхівка поставлена на вкорінювання одна і інша. Все це з багаторядної глоксинії. Ось такі у мене новини мого квітникарства. Кому цікаво, запрошую слідкувати за мною, підписуйтесь. До побачення, до зустрічі!